Псалом 145. Алілуя! Хвали, душе моя, Господа, прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя. Не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти. Виходить його дух, і він повертається в свою землю, того ж дня, що зають усі його задуми. Блажений той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога, який створив небо й землю, моря і все, що в них, і який повіки зберігає вірність. Чинить правосуддя над скривдженими дає поживу голодним, Господь звільняє ув'язнених, Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить пригноблених, Господь любить праведних, Господь захищає приходців, підтримує сироту і вдову, проте шляхи нечастивих Він руйнує. Господь царюватиме вічно. Твій Бог Сіоне протягом усіх поколінь. Алілуя. Амінь.